Сонце зранку обганяю, до пекарні поспішаю. Тому що пекар я, тому що пекар я. Трішки часу лиш минає, буханці я випікаю. Тому що пекар я, тому що пекар я.
Доброго ранку, пане Сирник.
Доброго ранку.
Хочу замовити у вас буханець висівкового хлібу та маковий запиванець.
Звичайно, уже записав. Приходьте ближче до обіду.
Добре, дякую. До побачення.
Побачення.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Мені б горіхових тістечок, онуки на свята приїдуть. Хочеться смачненьким пригостити.
Звичайно, будуть вашим онучатам гостинці.
До речі, ваші рукавички вже готові. Я їх зв'язала, тож на Різдво руки не змерзнуть. Бо хіба пасує найкращому пекареві нашого містечка ходити у дірявих рукавицях?
Дякую вам. Ви в'яжете найкращі рукавички у нашому містечку. Про це знає кожен. Дякую.
До побачення.
До побачення.
А чого я?
Доброго ранку, пане Сирнику.
Доброго ранку. Дякую вам за гарний гарбуз. Пані Сирникова зварила із нього неймовірно смачну кашу.
О, для своїх гарбузів я беру найвідбірніше насіння. І гріють свої боки мої гарбузики під лагідними промінцями сонця. Ось чому вони у мене надзвичайно солодкі.
Це правда. Що ж, вам, як завжди, гарбузовий пиріг з апельсином?
О, ви як завжди маєте рацію.
Звичайно, уже записав.
До побачення.
До побачення.
Пане Сирнику, пане Сирнику. Фух, ледь вас наздогнав.
Бачиш, ми встигли.
Заспокійтеся, юначе, я вас уважно слухаю.
Мама просила, щоб ви спекли 49 горішків із згущенкою.
Як я люблю горішки зі згущенкою, особливо коли ви їх печете, пане Сирнику.
Дякую, дякую. Це рецепт мені залишила ще моя прабабуся. Дякую вам, що ви мені сьогодні про нього нагадали. Так. 49 горішків зі згущенкою для великої родини пані Ельжбети. Передавайте мої вітання пані Ельжбеті.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Бонжур, пану сирнику.
Конішева.
Я хочу, щоб ви приготували мені торт Павлова.
Звичайно, я знаю, як готуються усі торти в світі. Запросто.
А ви знали, що цей торт приготували в Австралії на честь Анни Павлової, балерини? А коли подавали новий десерт, то шеф-кухар вигукнув: такий же повітряний, як Павлова. Я теж хотіла стати балериною.
Справді? Я теж. Але мене чомусь не взяли.
А ви знали, що еклер в перекладі означає блискавка?
Ні, але я маю блискавкою бігти у пекарню. Сьогодні ж день перед Різдвом, і у мене купа замовлень.
Гаразд, не буду вам заважати. До побачення, пане сирнику. Au revoir.
Auf Wiedersehen.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
У вас, напевно, сьогодні замовлень багато, бо Різдво вже завтра.
Лікарю, я роботи не боюся. Головне, щоб пампухи вдалися. Для них я припас аж цілий мішок борошна.
О, ваші пампухи смакують усім жителям нашого містечка. Шкода, що така у вас випічка лише раз на рік, на Різдво.
Тому вони такі смачні, що раз на рік на стіл потрапляють.
Обов'язково сьогодні прийду до вашої пекарні купити пампушків.
Чекатиму, але не баріться, охочих буде чимало.
Бувайте!
Бувайте.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Пане сирнику, а я до вас щодуху бігла. Ось хотіла, щоб уже нині ви отримали новенький фартух.
Дякую вам, пані Столатко. До такого свята, як Різдво, хочеться усього новенького. Я ось прибрав у пекарні, протер усі свої полумиски та леки. До роботи вже готовий.
Не заважатиму вам, пане сирнику. Переказуйте вітання пані Сирниковій.
Неодмінно перекажу.
Бувайте!
Бувайте. Нумо до роботи! Людство не буде чекати. Я приготую найкращі пампухи та усю замовлену випічку, бо маю неперевершений смак. Гарний, чистий, білосніжний, одягаю я фартух.
І ковпак обов'язково натягаю я до вух. Цукор, борошно і яйця змішую разом ось так, щоб тісто наше вийшло здобним та смачним на смак. Молоко, вершки та масло ми зіб'ємо в піну так, щоб наш торт був точно схожий на укритий снігом дах. Фух, я навіть і не помітив, як пройшов час. Усі люди на світі люблять солодке, але я люблю найбільше. А ще я люблю, коли мене хвалять. Люди від солодкого стають добрішими і м'якішими на дотик. Я б сам все це з'їв, але маю порадувати ціле містечко смаколиками.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Добрий день, пане сирнику. Я нічого не встигаю, не встигаю.
Пане сирнику, а ви дійсно печете найкращі смаколики у нашому місті? Пане сирнику, а ви нам спекли горішки із згущенкою? Ми їх дуже любимо.
А якщо будете слухняними і не перебиватимете дорослих, я вам дам ще по одному горішку.
Ми будемо слухняними. Ми не будемо перебивати. Чесно, чесно.
Від цих варіатів вже голова йде обертом, а мені ще нічого не встигаю.
Не хвилюйтеся так. Ось, тримайте ваше замовлення. Як просили ваші діти, 49 горішків зі згущенкою. І ще додаю по одному. Для цих трьох слухняних дітей.
Так, правильно, але ж.
Але зробіть глибокий вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Ось так.
Але ж.
Але у вас вдома ще четверо дітей голосують і купа справ перед Різдвом. Але просто зробіть ще один глибокий вдих. Видих.
Дякуємо, пане Сирнику, з Різдвом вас!
До побачення, до побачення, до побачення.
Бррр, яка холоднеча, зуб на зуб не попадає.
Спробуйте так. Так, я вас розумію. Так, справді. І вас з Різдвом, але не з'їжте відразу все, донесіть хоч щось додому. До побачення. О, радий вас вітати.
Мерсі, пане Сирнику, а ми до вас завітали не з порожніми руками.
А я зі своїх гарбузів насушив найкрупнішого насіння. Ось, тримайте, знаю, що знадобиться.
Так, ви маєте рацію. Я люблю зі своєю дружиною потеревенити та полузати гарбузове насіння. Дякую.
А від мене вам французький розмовник. Сподіваюсь, що ви забажаєте відвідати видатну академію Ля Кордон Блю.
Ви просто прочитали моє бажання. Дякую вам за таку корисну книжку. Ну, а від мене вам ваші замовлення. Ось. Гарбузовий пиріг з апельсинами для пана Гарбузика та неймовірно повітряний торт Павлова для пані Марії.
Дякуємо вам, пане Сирнику, з Різдвом вас!
Навзаєм. О, добрий день! А я вже зготував ваше замовлення. Ось, тримайте.
Ой, які ж вони теплі. Я забула свої рукавички і геть змерзла в руки, а тепер одразу зігрілася.
Притисніть до себе і до самого дому вам буде тепло.
Дякую.
Апчхи!
Обережно, зараз буде друге.
Апчхи! Доброго дня!
Будьте здорові, до побачення, зі святом.
І вас теж.
Може, вам чаю?
Будь ласка, не збивайте мій пчих.
Я не навмисно.
Якщо пчих хоче вийти, то його треба випустити, щоб ви знали.
Добре, чекайте собі на здоров'я.
Та ні, я вже не пчихатиму, ви ж його збили.
Я прошу вибачення у вас і у вашого пчеху, але я запитав, чи не хочете ви чаю?
Отак.
Але які у вас хліб?
Зараз подивлюся, десь був. О, ось, знайшов. Чорний індійський.
Ні, категорично ні. Сьогодні я п'ю чай тільки з агрусових листків. Проходжу, знаєте, детоксикацію. Ось.
Зрозумів. Ось, тримайте ваше замовлення.
Ні, нічого сьогодні не вийде вже. Збитий вчих повертається не скоро. За пампушки дякую. Бувайте.
Бувайте. Теж мені збили його в чек, а я за сьогоднішній день і крихти у роті не мав. Шкода, що сьогодні зранку не поснідав. Пані Сирникова зварила таку смачну гарбузову кашу. Цікаво, а може ще щось залишилося? Ні, нічого не залишилося. А ну, тихо. О, це пампушок. А де він? Ось він мій малесенький, такий хорошесенький. І залишився тільки мені, щоб я не зостався голодним. З'їм його з чаєм, щоб ситніше.
Доброго вечора, пане сирнику. Мене звуть Орися. Я прийшла, щоб купити ваших пампушків. Кажуть, вони найсмачніші.
Так, але справа у тому, що пампушки вже закінчилися, а пекарня на свята буде зачинена.
Шкода, а у вас така гарна пекарня.
Так, тут випікав хліб ще мій прадід пекар Перепічка. Для своїх смаколиків я беру лише найякісніше борошно. Он там у коморі знаходяться усі мої запаси.
Багацько у вас всього.
Ясна річ, пекар має бути запасливим.
Шкода, що цього Різдва я у вас не скуштую пампушків.
Ну, наступного Різдва буде нагода.
А можливо, я подумала, можливо.
Що ти подумала, дитинко?
Можливо, залишилися тортики, тістечка, рулетики. Ж мав багацько усього напекти до свят.
Я вже всі свої замовлення роздав, і робочий день мій закінчився ще годину тому. І збираюся йти додому, і тобі бувай.
Тоді у вас точно нічого не залишилось.
Точно.
Вам допомогти?
Я сам.
Вибачте, з Різдвом.
Так, все, бувай. А що я мав їй сказати? Не буду ще віддавати такого малесенького пампушка. То й мій робочий день закінчився ще годину тому. Ці діти такі хитрі, у неї там може повні кишені цукерок, а вона ще мій пампух захотіла. Що це? Гіркий? Як так? Не може бути. Можливо, з тістом щось не так, чи може молоко згірко? О! Ні, не вийшло. Може мене на протязі продуло? Ні, ну а що, всі цілісінький день дверима туди-сюди, туди-сюди. А може я просто перепрацював? Я вже не пам'ятаю, коли в мене останній раз був вихідний. Так, потрібно заспокоїтися, випити чаю. Ні, ну ви...
Ой, що сталося, дорогий? Мабуть, ти голодний цілісінький день, а я ще зранку приготувала твою улюблену гарбузову кашу. Сирнику ти навіть і не думав їсти, а йому до пекарні на світанку. Ось, поїж.
Вона гірка.
Не мели дурниць. Та ні, солодка та смачна.
А мені гірка. Смак, смак, тільки гіркий і все. Все скінчено, все пропало.
Тихо, тихо, поясни мені, що скінчено, що пропало. Поклав зброю, поясни мені про все.
Я готував, видавав та продавав. А потім і самому ж захотілося одного такого малесенького крапелиночку. Заварив чаю, поклав на тарілку.
Чай?
Що? Ні, не чаю. І тут зелень я за спину сховав, а вона своїм голосочком ті-ті, ті-ті-ті, а я ж сказав, немає.
Тихо, тихо, заспокойся, Люб.
Пане Сирник, чого ж ви так зарюмсили? Новісінький фартух.
Ой, пані Солодко, сирник утратив смак, йому все гірке. Ось, скуштуйте.
Смачна та солодка.
А мені гірка.
Жадібність і нечесність, гірчиця.
І що мені робити?
Вибачитись та сказати правду, бо ж скоро Різдво, а це пора чудес.
Потрібно кликати лікаря. Лікар вообще! Лікар! А!
А чого так кричати?
Лікарю, я вмираю!
Як на вмирачого, ви дуже голосний та активний. Вас кусила муха цеце? Але ж ми не в Африці. За вами біжить дикий лепер. А, де він?
Лікарю, але ж ви не в лісі.
Ой, точно, що ж це я кажу? А, знаю, знаю. Ви випадково засипали собі жару за пазуху.
Лікарю, маю надію, що лікуєте ви краще, ніж ставите діагноз. Я не маю смаку. Точніше маю, але лише один, гіркий.
Зрозуміло, це кантус цуцнеус, лебедина пісня.
І що мені робити?
Так, давайте подумаємо, що тут можна зробити. Сідайте. Відкрийте рота.
А, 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 А.
Ширше, ширше, ширше. А можете ширше? Прошу.
Не можу.
Зрозуміло, ви відчуваєте гіркоту, всі інші смаки відсутні?
Так.
Потрібно повернути вам всі інші смаки.
Скоріше.
Так, це просто те, що можна зробити. Змішати усі смаки одразу і спробувати. Таким чином ми повернемо вам смак.
Люба моя, неси все, що є.
А може, краще вибачитись?
Давайте без народної медицини. Може, ще в бубон постукати, через плече плюнути.
Тільки не на мене.
Це не ліки. Почнімо. Змішуємо борошно, кетчуп, молоко, трішки гарбузової каші, чай. Перемішуємо. Готово. Пробуйте.
А може, краще не потрібно?
Якщо ви не вірите в медицину, так відразу і сказали.
Ні, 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 що ж ви, вірю? Усе відразу?
Так, а вже ж.
До дна? Воно гірке.
Мені все ясно. Ви хитруєте і не виконуєте вказівок спеціаліста. Що ж ви відразу пробуєте?
Ви ж самі сказали, оце все до дна.
Сказав, але ви не дослухали мене до кінця.
А що в кінці?
А в кінці я хотів вам сказати, а ви відразу почали пити, не дослухали, що потрібно розігріти смакові рецептори.
Що? Що?
Ось, ось так.
Як?
Бі-бі-бі-бі-бі-бі.
Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі.
Зі-зі-зі-зі-зі-зі.
Зі-зі-зі.
Міме, мамо, муми.
Мі, ме, мамо, му, ми.
А може, краще вибачити?
Це медицина, не заважай.
На городі липа, чорні брови у Пилипа, а я своє сажу вмажу та липу переважу.
Кому можна?
Що, що? Зупиніться, це один рік. Досить. Пробуйте.
Це все, що ви маєте мені сказати?
Експерто креде, вір досвідченому.
Я б не експериментувала.
І я про це ж.
Що ж я вам скажу? Медицина тут безсила.
Сирнику, потрібно знайти цю дівчинку та розповісти їй про все, бо ж скоро Різдво, а це пора чудес.
Так ми розшукаємо цю дівчинку. Вона ж не приходила до пекарні раніше.
В тому й річ, що я її раніше ніколи не бачив. Але у неї були такі самі рукавички. Мені їх пані Вузлик зв'язала.
Гадаю, рукавички тієї дівчинки не такі самі. На них пішло удвічі менше шерстяної нитки.
Якщо ми разом кинемося на пошуки дівчинки, то швидше її знайдемо.
Так, поспішайте, а я заварю сирнику заспокійливого чаю.
Визнаю, я вчинив дуже негарно. Краще б я поділився з нею тим пампушком.
От так і скажете дівчинці, ми її миттю розшукаємо.
Доброго вечора, пане сирнику. Пам'ятаєте, це я, Орися. Я приходила до вас, щоб купити ваших пампушків, а ви казали, що їх уже немає. От моя бабуся спекла їх сама, і ми вирішили поділитися з вами.
Щоправда, вони, мабуть, не такі смачні, як у вас.
Дякую. Мене ще ніхто раніше не пригощав випічкою. Навпаки, всі чекають випічки тільки від мене. Але насправді, Орисенько, тут є одна прикрість. Коли ти до мене приходила раніше, у мене ще залишався один пампушок. Але я його заховав, щоб залишити собі.
Нічого страшного, краще скуштуйте наші пампушки. Я сама посипала їх цукровою пудрою.
Та вони солодкі! Вони такі солодкі! Справді дуже смачно!
Ура, бабусі, вони йому сподобались!
Вони такі смачні. Я скуштую ще.
Ха-ха, ви такий кумедний, звичайно скуштуйте.
Ми з Орисею запрошуємо вас на Різдво в гості. Ми нещодавно переїхали в містечко. Нікого ще тут не знаємо.
Пане Сирнику, ми дізналися про цю дівчинку. Її звуть Орисою, вона нещодавно приїхала до нашого містечка. Я зв'язала їй такі самі рукавиці, як і вам, але на них витратила лише пів клубочка шерсті.
Я навіть записав адресу, в мене тут десь було.
Сирник, я заварила тобі заспокійливого чаю.
Не потрібно нікуди йти. Ось ця дівчинка, Орися. Вона разом зі своєю бабусею приготувала мені пампушки та запрошує мене на Різдво.
А?
Я вже скуштував один пампух, та він смачний та солодкий.
Ура! Пекар знову здоровий!
Який же гарний урок мені напередодні Різдва. Обіцяю, більше ніколи не шкодуватиму випічки. Все ж таки Різдво — це пора чудес. Гарний, чистий, білосніжний, одягаю я фартух і разом обов'язково приготуємо 100 пампух.
Бути чесним, щедрим, добрим закликаємо усіх. Ми чекаємо на святі, де веселий буде сміх. Пампухи, бісквіт, варення вже чекають на столі. З добротою в серці скажем:
Ми вітаємо усіх!
Дорогі мої друзі, я дуже дякую вам за увагу. Ви побачили, що казка про яке свято була? Про Різдво. А незабаром у нас яке свято? Великдень. Отже, це два найвеликих свята, які ми знаємо з вами. І всі, і те, і те свято про що? Про добро. Правильно, дітки? Ви зрозуміли? Зробили висновки з цієї казки для себе? То яким треба бути? Щедрим, добрим, правильно? А ви такі? Ну і що ж, давайте поаплодуємо ще раз цим гарним акторам. Поаплодуємо глядачам.